Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео за оцих от дівчуль, півників, е, бірківська барвиста. Розповім, який я поганий господар. Тільки приїхав, відео записував ще по обіду. Ой, зараз покажу, на вулиці ніч. Ну, майже ніч. Хочу пожуритися, що поганий я господар. Так. Все розповім у відео, тому дивіться, як не треба робити, поради і від чого мруть у мене кури. Сьогодні класна погода і вирішили поприбирати, тому що було ну просто кепсько. Е, втрачаю дівчуль, втрачаю бірківська барвиста моя. Е, зараз Петро нам не дасть щось розповісти. Отак все виглядає, чистенько, е, ну вже не видно. Оце біленьке там, це кліносан, вон он біленький. Кліносан просто розкидую, не відважую. Так тоненько розкидав, соломи, додав трошки лушпіння і вони грибуться. Е, чому втрачає дівчуль? Втрачає дівчуль. Основна проблема — це господар не зробив класний курник, не облаштував. Маємо дуже, ну скажімо так, прохолодний курник, маємо вологість, маємо, не маємо е, піддонів, послід на підлозі, раз на тиждень прибирання. Хоча в мене був сучасний курник, дуже класний, дуже обалденний, з піддонами, е, з пластиковими, з пластиковими вікнами. Все одно взимку прибирання було раз на тиждень підлоги, тому що щільність посадки в мене велика. Е, посліду велика купа. Ну, якби отак. Всі кажуть, та кури несучки грибуться, вони все перемішують. Це все працює тільки влітку. Взимку нічого це не працює. Вологість, тільки трошки посліду, і все йде комом, зліпання. Ох, прибрався, їм тут по кайфу. А, потім он, чомусь б'ють Петро. Петро, що? Так, в мене от дівчуля. Основна проблема — це в нас коксидіоз. Гребінець печальний, курка печальна, потрошку припускає крила. Чому саме коксидіоз? Роблю прибирання, бачу послід.
Бачу послід. Так, Петро, ти просто спиш? Давай. Ага, вот еще одна дівчуля у мене тут. Вот вона. Ну, дві дівчулі там, вони ховаються. А, бачу послід, постійно в посліді кров'яні згустки. І доволі багато. М, Що ще? А, ну скажете, треба було пропойку робити, нагадаю. Курчата... Курчат я взяв а, з яйця, тобто отримав яйце, заложив в інкубатор. З нульового дня ці курочки в мене. Перша пропойка Солікокс чотирнадцята доба, Байкокс тридцята доба, Солікокс шістдесята доба, потім Байкокс дев'яносто і Байкокс сто двадцята доба. І потім ще була сто тридцять, не пам'ятаю, сто тридцять перша чи сто тридцята доба. Шість разів пропойка. Не допомогло. Чи такі нам ліки продають е, підробні, чи, ну не знаю. Дозіровка була, може, мала. Давав два, два дні поспіль по одному мілілітру на літр води. А, наступного разу колись буду робити першу добу давати два мілілітра, а другу добу один мілілітр. Може, це була помилка. Але шість разів пропойка, щось та і зробилось. Ну, якийсь би імунітет і захист був. Але от бачите, дівчулі отак от в мене потрошку уходять. Іди сюди. А ну, іди. Потрошку уходять. Так, яйце є, але було б набагато більше. Е, що виходить? Дівчуля трошечки починає кунять, і Петро її зразу застрибує. Вона тільки відійшла, крила до, донизу, до підлоги, тільки йде інший Петро. І в мене є тут, зараз не знайду, дві курочки, вони шкандибають. Тобто, може, там імунітет би справлявся, але Петро їх добиває. Треба трошки менше п'ять залишати, тому що в мене їх багато. Було дев'ятнадцять, зараз дванадцять, треба ще прибрати. Дів-, дівчуль вже, мабуть, за два тижні я вже три курки потеряв. Мабуть, от ще дві потеряю сьогодні-завтра. Нема часу рубати, не встигаю, трошки волонтеримо, трошки корма роблю. Помічників немає, то немає часу навіть рубати, потрать, то просто вони вмирають. На жаль. сімдесят десь дівчуль і дванадцять п'ять, ну це дуже-дуже багато, Петро треба прибирати.
І ще два приберемо. А, до речі, Петро якби один пішов, була печінка дуже-дуже погана. А так, щоб сказати, що півники хворіють, ні. Півники набагато-набагато краще себе почувають, ніж дівчуля. Чому так? Не знаю, вам видніше, може, може щось напишете, напишете, підскажете. Ну, отак, е, були плани грандіозні. Е, це ми от з дружиною вдвох побалакали і вирішили наступного разу. Оксанка каже: Сашко, е, треба, треба зробити умови. Роби умови, немає грошей, немає часу, значить нічого не заводимо. Не треба поспішати, треба о, в борг взяти, в кредит, а, а може на наступний рік це залишити. Не поспішати. Не треба поспішати. Треба зробити класний курник, класні умови, там класний брудер, все зробити так, як треба, тому що перероблювати немає потім часу, перероблювати дорожче, і переробка от провокує те, що ти щось не доглядів, постійна вологість, постійний послід. Для мене це неприємно, я так не вмію, я так не вможу. Я тільки чую запах, все треба прибирати. Раз на тиждень по-любому. Ну, отак показав, пожалівся, який я негарний хазяїн. Є от гарні курочки, гребенець красненький, ну вообще супер. А є, на жаль, а є, на жаль, відходять. Там в мене лотки, надвечір приходжу, ставлю лоточок, ставлю лоточок, достаю яйця і якби отак, все вроді класно, все суперово, треба друге гніздо повісити, тому що вони несуться отам, отам, там щось Петро ховається, ну то ховається, його б'ють, треба його зарубати. А може зарубати тих, кого б'ють. Ой, все, пожалівся. Е, треба, щоб господар був гарний у курей, робив умови. І треба, щоб нам ліки продавали гарні, тому що шість разів пропойка від, від, кокцидіоста-, е, від кокцидіоза, ну, люди кажуть, ніколи не пропоюють, у них все добре. Е, в цьому гаражі ніколи не тримали курей і бачите, все одне отак. Все, показав, розповів. Дякую. Качки у нас, бачите, один селезень на карантині вийшов. Сьогодні його спіймав.
А, д- у нас ванна в домі ще то радянська. Помили з душа його, був нормальний, залили там трошки йод був, треба сьогодні зеленку купити, йод. І знов його тече кров. Е, що виходить? Виходить, вони були за куточку три чи чотири дні, е, було мінус сім. Потім е, великий вітер, велика негода, е, дощ неймовірний. Ми їх не випускали. То от чогось його там, він дуже великий, але його чогось побили, мабуть, смикнули, кров пішла і почали його смикати. То сьогодні на карантині і там качатник ще не доробив, лаз від, відкрив, але вони, ну, перелякані, не йдуть. Треба сілком їх туди запхати, зачинити на дві доби, і тоді вони звикнуть. То ми сьогодні його на ніч туди, щоб його знову не смикали. Сьогодні зеленки, йод куплю. Для качок не підходить березовий дьоготь, для курей дуже підходить, а качкам по барабану. Помажеш, а вони один одного все одно смикають. Отак от каченят, качки виходять. Сьогодні старшим, де вони старші, вон більш біленьке. Старшим сьогодні шість місяців. А, до речі, бірківський барвистай. Сьогодні яке число? двадцять восьме. Завтра біркам шість місяців. місяців. А, цим кач, качкам вчора було шість. А, шість, а от цим маленьким, які от німці породні, вони, от, вони п'ять місяців, а от такий от, ну, вам на камеру не видно, от такий от, не знаю, ну, в три місяці був п'ять п'ятсот, то зараз може сім. Це от мал, маленькі, в них ще нарост маленький, а ці от нечиста лінія, у них вже нарост побільше. От такі от вони гарнюні. Вони молоді, але їх б'ють. Їх б'ють ті старші, начебто вже потара... ну, друзі, але б'ють. І, до речі, їх більше б'ють дівки. Оці от мал... малеча, оця от, ну це капець, вони як, ну я не знаю, собаки в мене так не б'ються, як оця от малеча. Селезні нормальні, а ці, о, страшні. <laughs> Все, все показав. Поїхав я сьогодні, відправляю дві посилочки. Хлопці вчора телефонували, срочно треба пластирі е, на Івакі. Треба трошки медикаментів. Зібрали шістдесят кіло. Сьогодні відправляємо.
То треба їхати і корм відправляти, треба ж працювати, якісь кошти заробляти і треба допомагати. Так що отак от працюємо. Все, слава Україні, дякуємо нашим захисникам. Вони там в неймовірних умовах. Нам холодно, нам мокро. Як вони там, пф, честь і хвала вообще. Слава З С У. Все, до побачення.